Вже не шістдесят днів. Депутати планують подовжити терміни оновлення даних через кволу роботу Т Ц К. Україна отримає тридцять літаків Ф шістнадцять від Бельгії. За що Зеленський публічно розкритикував Байдена. Та чому у Вінниці чоловікам заборонили купувати перуки? Мене звати Катерина Пахальчук. Розповідаю про останні новини на цю мить. Т Ц К не справляються і чоловіки точно не встигнуть оновити свої дані. Проблема з пропускною спроможністю військкоматів нікуди не зникла, а скоріше загострюється, бо черги під Т Ц К не зменшуються. Наприклад, столичні військкомати як могли обслуговувати до сімдесяти чоловіків на день, так і роблять це зараз. І ось на другий тиждень дії закону про мобілізацію у Верховній Раді дійшли висновку, що наявну кількість військовозобов'язаних за шістдесят днів Т Ц К прийняти не зможуть. А тому пропонують наступне. Ще плюс дев'яносто днів до основного терміну, передбаченого на оновлення облікових даних. І вже сьогодні у Раді зареєструють відповідний законопроект.
Зараз система Т Ц К виявилась не готовою прийняти ту кількість громадян, які пішли оновлювати дані. Оскільки після оновлення даних в застосунку «Резерв Плюс» і інформації про розшук все одно потрібно йти до Т Ц К. Громадяни просто не зможуть фізично оновити дані за шістдесят днів, і вони можуть отримати великі штрафи. Саме тому ми з колегами сьогодні реєструємо законопроєкт про збільшення терміну для оновлення даних військовозобов'язаних з шістдесяти до ста п'ятдесяти днів.
Не просто ухилянти, а міжнародні злочинці. Як то кажуть, складні часи потребують складних рішень, тому в Україні далекобійників, які покинули вантажівки за кордоном, а самі втекли, боячись мобілізації, хочуть прирівняти до викрадачів. І справи їхні передавати до Інтерполу. Принаймні таку ідею висловили в Асоціації міжнародних автоперевізників. Нині кількість таких випадків значно збільшилася.
Будемо доводити до водіїв, що якщо це буде не тільки там якісь проблеми з поліцією, там, а саме розглядатися як ситуація викрадення автомобіля з усіма можливостями, з подальшою передачею відповідної інформації до Інтерполу, і вони не зможуть працювати за кордоном. На жаль, ми вимушені зараз цим займатися, тому що з іншого боку нас ніяким чином зараз держава не, не захищає від цих водіїв, які залишають машини на кордоні і за кордоном, і, на жаль, поки і не вникає в цю ситуацію.
Халатність у справі облаштування оборонних ліній і фортифікацій на Харківщині приносять перші невтішні результати. Після початку наступу росіян у регіоні військові звітують. Перша лінія оборони, а точніше місце, де вона б мала бути, вже під окупацією. І питань до відповідальних за захисні споруди все більше, бо здається, ніби росіяни знали, на якій ділянці вони могли пройти.
дев'ятого травня це сталося. Я, я спостерігав, як вони проїжджали сквозь сітку рабіцу і не підривались на мінних загородженнях. У мене виникло два питання. Перше питання, чи там взагалі були лінії мінних загороджень? Друге питання, що гірше ще, що перше питання, це чи вони знали, де її немає. Тому так чи інакше повинні були е, там розбиратися Служба безпеки України за даним приводом.
Зараз ми не можемо сказати нічого про першу лінію оборони, тому що вона знаходиться під окупацією.
Власне, на це натякають і в Д Б Р. Там розповіли, що мають детальну інформацію про наступ росіян і похвилинні дії українських військових. І частина командирів ризикує понести кримінальну відповідальність. Зокрема, і через стан фортифікаційних споруд, повідомили у бюро. Володимир Зеленський розкритикував свого американського колегу Джо Байдена. Зробив це у Брюсселі під час обговорення глобального саміту миру. Глава Білого дому може на нього не приїхати через внутрішньополітичні заходи до виборів президента. Зокрема, на ці дати запланована вечірка із зірками для збору коштів на передвиборчу кампанію. Зеленський переконаний, якщо президент Байден не приїде на саміт, Путін буде тріумфувати.
І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Майже мільярд євро військової допомоги вже цьогоріч Україна отримає від Бельгії. Візит президента України Володимира Зеленського до Брюсселю вже приносить свої плоди. Між нашими країнами підписана безпекова угода. Вона передбачає підтримку Бельгією України у вступі в НАТО та Європейський Союз, грошову допомогу, а ще тридцять винищувачів Ф шістнадцять, які ми отримаємо до дві тисячі двадцять восьмого року. Перші літаки будуть вже цього року.
Ця угода дає можливість забезпечити Україну необхідним сучасним військовим обладнанням і підтримкою від нашого оборонно-промислового комплексу. У цій угоді ми зосередилися на тому, що потребують ваші військові для захисту країни. Це означає повітряну оборону, артилерію, броню і, звичайно, Ф шістнадцять, про які ми говорили напередодні. Ці винищувачі будуть передані Україні настільки швидко, наскільки це буде можливо.
Разом з тим, відповідаючи на запитання журналістів, прем'єр-міністр Бельгії заявив, що використовувати Ф шістнадцять Україна зможе лише на території України. Ну а поки одні країни допомагають Україні захищатися від Росії, інші Кремлю відкрито підігрують. Так, мова про чи не єдиного європейського друга Росії – Угорщину. Те, що Угорщина дуже часто блокує ініціативи Європейського Союзу по Україні, ні для кого не секрет. Але тепер є статистика антиукраїнської роботи країни. За словами міністра закордонних справ Литви, мова йде про блокування майже половини ініціатив Є С по Україні.
Ми вивчили це і, судячи з усього, близько сорока одного відсотка резолюцій Є С щодо України були заблоковані Угорщиною. Це зайшло дуже і дуже далеко. Європейський фонд миру заблокований, перемовини щодо вступу України до Є С перебувають в заручниках в Угорщини.
Виділення Україною півмільярда гривень на вивчення пінгвінів неабияк обурило українців. Всі в один голос кажуть, арктичні програми не на часі. Дослідники, у свою чергу, кажуть, що це маніпуляція і свідома інформаційна атака. Тим паче ці гроші, наприклад, на армію використати просто неможливо. Що ж там за арктична програма і на що насправді підуть державні кошти, розбиралися мої колеги.
Соцмережі в шоці. В той час, як багато українців донатять останні гроші на Зе Ес У, держава виділила понад одинадцять мільйонів доларів для науково-дослідницьких робіт українських арктичних експедицій, про що свідчить тендер в Прозоро. Така сума неабияк обурила українців, які в своїх дописах шоковані витратами з держбюджету на вивчення пінгвінів у той час, як в країні іде війна.
одинадцять мільйонів доларів на вивчення пінгвінів Україна виділила для дослідницької місії в Антарктиді. Я зазвичай нічому не дивуюся. Але тут навіть я трішки присів на п'яту точку.
Одним із пунктів, який найбільше викликав дискусію, збільшення витрат начебто в десятеро у порівнянні із роками до повномасштабного вторгнення. Також українці обурив пункт витрат на продукти для полярників. У бюджеті передбачена закупівля червоного і білого вина, шампанського, червоної ікри, оливок, восьминогів, філе лосося.
І на чорта нам ті реби та дрони? Нас хвилюють пінгвіни. Чи ви там шизонулись, чи я вже не знаю. Просто безкінечний маразм.
Зазначимо, що зараз на дослідницькій станції «Академік Вернадський» перебуває чотирнадцятеро українських науковців, які працюватимуть на Антарктиді до весни наступного року, поки не прибуде нова команда. Також слід додати, що Національний арктичний науковий центр, на який і виділяють гроші, очолює український науковець, екс-заступник командира взводу «Айдар» Євген Дикий, який славиться своїми скандальними висловлюваннями щодо мобілізації та ухилянтів.
Справа в тому, що ухилянт, який е, роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це, як там в русского класика, тварь дрожаща. А от коли якраз оця тварь дрожаща по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет, і коли вони починають збиратися і кучкуватися, а оце вже...
І вести за собою, ніби як, ну, тобто, принаймні, вони цього прагнуть.
Е, ні, вони не ведуть за собою, не плутаємо, їх ведуть за собою.
В Національному антарктичному науковому центрі оперативно відреагували на скандал і роз'яснили свою позицію. Вони зазначають, що це цілеспрямоване російське ІПСО, адже дані про бюджет антарктичної програми, який залишається сталим, оприлюднили ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, однак тільки зараз роздули сенсацію. Крім того, там додали, що гроші, які йдуть на антарктичну програму, не можна витратити на потреби фронту.
Кошти з антарктичних досліджень неможливо витратити на дрони та будь-які інші військові потреби. Наша програма фінансується з тієї частини держбюджету, що передбачена винятково на гуманітарні видатки. Наповнюється вона винятково за кошти міжнародних партнерів.
У центрі також пояснили, що продукти полярникам закуповують одразу на рік. Ці харчі закуповуються у Чилі, і те, що для українців виглядає як делікатес, може бути дешевшим в закупівлі, ніж традиційні нам продукти.
Якщо провести елементарні підрахунки, то на тиждень на одного полярника припадає триста грамів сухого вина, це два келихи і двісті грамів шоколаду та цукерок. Самі судіть, багато це чи мало в умовах монотонної важкої праці в полярну ніч.
І зрештою науковці також називають маніпуляцією заяви про те, що гроші виділяють виключно на пінгвінів. Основними дослідженнями на українській станції завжди були геофізичні та метеорологічні, і лише пізніше додалися біологічні дослідження.
У Пуерто-Ріко блискавка вразила відразу трьох дітей. Підлітки гралися на пляжі і під час негоди взялися за руки. Очевидці трагедії надали першу медичну допомогу. На щастя, всі троє вижили, утім, їх стан тяжкий. Запакували в бус, а він все одно втік. Чоловіку з Дніпра вдалося вислизнути від працівників Т Ц К, які вже збиралися везти його до військкомату. Втекти йому вдалося через вікно бусу з допомогою перехожих, які кинулися на допомогу.
Вы его держите? Снимайте их! Снимайте! Снимайте на телефон! Снимайте!
Ми бачили бійки з ТЦКшниками, але така втеча від військкомів, здається, перша на нашій пам'яті. За акробатичні трюки можна ставити відмінно. Після лайфхаку одеських ухилянців з походом в супермаркет в жіночому одязі і перуці у Вінницькому Т Ц К вирішили зарубати цю ідею маскування, як то кажуть, на кореню. Тепер у магазинах з перуками можна побачити табличку із написом: «За розпорядженням місцевого Т Ц К перуки продаємо тільки жінкам». Вирішення проблеми безумовно цікаве, але є одне але. Жінки теж можуть купувати перуки чоловікам. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. А ще дивіться наш канал о двадцятій нуль нуль. В студії наживо з експертами наша команда проаналізує останні події України та світу. Побачимось!